В нашій програмі ми починаємо із сюжету із зони АТО. Як сказав Владислав Селезньов, буквально 3 години тому сьогодні в результаті бойових зіткнень між українськими військами та терористами загинуло 5 українських військовослужбовців, ще 7 чоловік одержали поранення. Детальніше про те, що сьогодні відбувалося на війні, в нашому сюжеті.
Сьогодні вдень терористи вели мінометні обстріли підрозділів в Гранітному, Заможному та Орловському на Донеччині. Активно обстрілювали і Авдіївку.
Найбільш напружена ситуація в районі Авдіївки. Там підрозділ сил антитерористичної операції протягом тривалого часу забезпечує оборону стратегічного об'єкту. Бойовики тричі відкривали вогонь по наших позиціях.
Гаряче і в Дебальцевому, там з градів обстріляли житлові райони. Також з мінометів атакували підрозділи, що забезпечують оборону стратегічного плацдарму. Під обстрілами опинилися і блокпости на Луганщині.
На Луганщині під обстрілом бандитів потрапили наші блокпости, опорні та спостережні пункти, що розташовані поблизу Станично-Луганське, Сокольники та Донецьке. Сьогодні терористи тривалий час ведуть артилерійський вогонь по новому терміналу Донецького аеропорту.
Сили АТО відповіли на атаки терористів точечними ударами, спрямованими на знищення вогневих точок терористів. Нагадаємо, в результаті запеклих боїв на території Донецького аеропорту кіборги знищили 23 бойовика, ще 27 отримали поранення. Серед останніх – славнозвісний ватажок терористів «Моторола».